Якщо от я би обирала, напевно, я думаю, ця машина війшла би там в топ-5 бажаних іграшок в моєму житті. Я думаю, що ви хлопець там від 20 до плюс безкінечності, я думаю, що ця тачка також входить в топчик того, що б ви хотіли мати в своєму гаражі. Бо я думаю, по відносності вартість та те, що ви маєте по ітогу у своїх відчуттях, це буде топ-5 тачок в світі, які можна купити саме по відношенню ціна та якість. Бо ми не будемо порівнювати, звичайно, це там з якимось Lamborghini, ми не будемо порівнювати навіть з 35-м GTR, бо це дуже-дуже бюджетна запальничка, яку ви можете купити. Ви можете, якщо це сток, кататися по місту і можете виїхати в якийсь там клас сток на перегони на кільце, і ви вже будете їхати десь в топі. Привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо для вас одну маленьку, швиденьку і дуже цікавеньку машину. Це Mazda MX5 Miata. І це не просто базова стокова машина, це машина, яка підготовлена до перегонів і вже має в своєму арсеналі рекорд абсолютний на Лтава TimeAttack Series. Отож сьогодні ми у своїх друзів Dark Horse, ми налаштовуємо і перевіряємо остаточно цю машину. Ви все це побачите, а вже за 2 тижні ця машина буде їхати в фінал Лтава TimeAttack Series. Отож, цей маленький, красивенький автомобільчик – це саме те, що дуже популярно в автоспорті. Насправді це є найпродаваємішим в світі спортивним автомобілем. Так, це спортивний автомобіль, не дивлячись на його не дуже великий бюджет. А якщо ці автомобілі, по-перше, покупають, а по-друге, на кожних змаганнях з TimeAttack або кільцевих гонок ви 100% побачите цю машину, що це значить, що щось інженери цього автомобіля дознають. А саме, я думаю, вони знають правильне співвідношення маси цього автомобіля до потужності та керованості. Ну, давайте розпочнемо з того, які вводні дані ми мали на початку будування цього проекту. А якщо ми візьмемо цю машину, як вона побудована заводом, то тут у нас було 2 літра, атмосферний мотор з технологією Skyactiv, яка дуже знайома будь-якому володарю сучасних Mazda. Але тут вже, як ви розумієте, далеко не сток, бо ми тут маємо компресор, який віддає 1 бар надуву.
Скільки отримали потужності, ми поки що розповідати не будемо, бо я думаю, це нам розповість сам власник під час перегонів, які ми також плануємо вам показати. Отож, це не стоковий автомобіль, але якщо ми будемо оцінювати це стейджами, якщо так для багатьох буде зручніше, то це, я думаю, точно не stage 3. Це, я думаю, десь stage там 1, 2, 1,5. Якщо ви побудуєте отакий автомобіль, ви зможете бути конкурентно спроможні в українському автоспорті на сьогодні, і це не буде коштувати усіх коштів світу, але про бюджет ми також спитаємо у власника. Ми спитали у власника, я спитала, а чому насправді був обраний саме цей кузов? Бо це популярна машина, яка є мрією багатьох хлопчиків та дівчат, але якщо казати саме про автоперегони, був ще вибір у цій же ціновій категорії. На що власник відповів, що він отримує надзвичайні емоції від кермування цього автомобілю, він завжди посміхається, коли її бачить, і це була його дитяча мрія. Отож, саме цей автомобіль він вважає ідеальною, як то кажуть, корче заготовкою для того, щоб потім зробити з нього справжній автомобіль для перегонів. Основна боротьба в спортивному автомобілі завжди буде точитися через те, щоб автомобіль був якнайлегший. Насправді, з заводу цей автомобіль важив 1070 кілограмів, що насправді дуже і дуже мало. Бо якщо ви дивитесь мене і ви пересічний громадянин, який їздить там, не знаю, на якомусь Volkswagen або там Hyundai, ваш автомобіль буде важити 1400-1600 тонн, якщо це буде монопривід. Повнопривідна машина завжди буде важити ще більше. Це задніпривідний автомобіль, і він важить тонну. Це дуже-дуже мало. І якщо врахувати, що це тонна і 180 кінських сил потужності навіть заводу, то це вже буде дуже і дуже непогано. А як ми вже сказали, тут встановлений компресор, і тут буде трошечки збільшена потужність на один бар компресора, то це вже виходить дуже і дуже веселий автомобіль. Знаєте, в кожного автомобіля насправді є свої слабкі місця. Якщо ми візьмемо будь-який автомобіль, то буде ламатися першим або мотор, або коробка, або редуктор, або що ще. Так от в цьому автомобілі, навіть коли вона була стокова, це нам розказав власник, що найслабкіше місце – це саме коробка передач. Отож, ще до встановлення компресора на стоковому майже автомобілі була зломана перша коробка передач. Потім її замінили на більш нову, вже поставили сюди компресор, зламали другу коробку передач, потім встановили третій варіант коробки передач, і от зараз вона на ньому існує. Тож, якщо взяти цей конфіг, то найслабшим місцем саме тут буде коробка передач, бо вона тут механічна.
Як ви можете побачити, всередині нема зовсім нічого. Тобто тут встановлено одне спортивне сидіння і пасажирського сидіння зовсім немає, бо цією машиною не користуються в звичайному житті, а користуються тільки на перегонах. Я думаю, що ми з вами ще побачимо, як цей автомобіль поводить себе саме на перегонах. І, до речі, по цьому от кріпленню можна зрозуміти, що цей автомобіль використовується в спортивному житті, і це спортивне життя ще й знімається. Так що я думаю, що нам буде що вам показати зовсім скоро. Крім всього цього, машина взагалі-то із заводу дуже-дуже легка, і це відбулося за рахунок того, що навіть з заводу тут нема бардачка, нема в дверних картах ніяких карманчиків. Тобто багато чого, що ми звикли бачити в автомобілі, тут нема, і це все було зроблено саме заради зменшення ваги оцього автомобіля. Mazda Miata – це автомобіль, який випускається вже понад 30 років. І за свою достатньо велику історію вона має немало нагород. А саме 280 різних автомобільних і не тільки нагород. Бо моя улюблена нагорода цієї машини – це нагорода від Playboy за найвеселіший автомобіль.
Цей випуск ми знімали в цілих три етапи. Отож, сьогодні ви побачите дуже різноманітне життя у цієї гоночної Мазди. Ми поговоримо з власником цього автомобілю і подивимось, як же йому живеться при налаштуванні в місті, на перегонах. І побачимо, чи вдалося цій гарненькій машинці виграти щось на перегонах в сезоні 2024.
Ми в класному місці, ми в Полтаві, на картодромі Лтава Рінг. І тут відбуваються перегони з серії Лтава TimeAttack. Не просто перегони, а сьогодні фінал.
Як завжди в Полтаві дуже багато пілотів, конкуренція в кожному класі і буде дуже-дуже цікаво. Якщо ви раптом ще не дивились випуск про Полтаву, то обов'язково подивіться на нашому каналі. Ссылка буде в описі під відео.
А ми продовжимо говорити про Мазду. Нам вдалося схопити власника цього проекту. Він, до речі, людина, яка не любить розмовляти на камеру, і він залюбки поділився своїм автомобілем для зйомок, але сказав, що не дуже хоче давати нам інтерв'ю. Проте заради вас ми його вмовили. Отож, пару слів про Мазду від власника цього автомобіля.
Сидимо, якби не напряжно.
Та я вже напрягся, <laughs> вже пізно.
В домашній атмосфері. <laughs> Та уявіть, що ви вдома. Розкажіть, а чому Мазда? От мені цікаво, чого обрали Мазду?
Вона легка, задньоприводна, мінімум електроніки, і тільки туди тюн, і все хорошо.
Це стоковий мотор, на який поставили компресор. Чи ні? Чи мотор зібраний? Що там всередині?
Ні, стоковий, стоковий. Насправді у нас проблем з мотором ніколи не було.
Тьху-тьху-тьху, знаєте, отак ото кажуть.
І не буде.
<laughs>
Тому що у нас наклейка Porsche.
О, все, оце секрет. А хто наклеїв наклейку Porsche?
Я навіть наклеїв наклейки Porsche, там стоїть.
Поршеводи.
Я поснідав і в шапці.
І от задоволений тим, що вийшло в ітозі?
Максимально емоційна машина. Кожен виїзд це прям. Я навіть не можу це передати словами, тому що от треба спробувати, так.
Це треба спробувати, да?
Насправді жодної машини, яка в мене була, не дарила стільки емоцій, скільки от вона. В плані керування, ну, прям все, як треба.
Ви розказували, що це вже, ну, типу, не перший її сетап, тобто спочатку, да, перша здалась коробка. Так було?
Перша коробка, да. Ну, але це було прогнозовано, тому що як поставили компресор, і це було прогнозовано, що він з'їсть коробку. Ну, він так і з'їв.
То розкажіть про рекорд. Як це відбулося?
Насправді ця машина має потенціал набагато швидше їхати, тому що ми тоді їхали з диркою в компресорі, і вийшло так проїхати такий гарний час. Я думаю, що якщо поставити новий слік, то вона заїде і в 49 секунд. Потенціал в неї є. Є куди ще там тюнити, і нам для картодромів мега швидка машина має бути.
Тобто, от я думаю, що оцей трек для Мазди – це прям те, що треба. Да? Тут багато треба працювати з кермом, але...
Ну, насправді вона і будувалась для цього треку.
Тобто під оцю задачу, не так, що побудую машину, не знаю куди. Тут було прям під цей трек хочу цю машину.
Так.
І це вже ваша не перша Мазда, да?
Мазда перша.
Мазда перша. А тільки просто сетапів було вже декілька.
Так. Просто ми поетапно її вдосконалювали, вдосконалювали, і зараз вона от в такому амплуа.
Знаєте, що цікаво, от, з вами в житті, насправді, до того ще, як ми вживу зустрілися, ми спілкувалися, і багато хто людей, от механік казав, той, хто налаштовував ваш автомобіль, казав, Олег така людина, вона не дуже емоційна, вона така стримана, і ви каже, вона викликає в мене стільки емоцій, от з чим порівняти? Чи є щось ще в житті, що викликає стільки емоцій?
Ну, складне питання. <laughs>
Ну, тобто це те місце, куди сідаєш, розслабляєшся і кайфуєш.
Ну, насправді, якщо брати хобі, то, мабуть, жодне хобі не дає стільки емоцій.
А розкажіть, на якому б треку хотіли покататися в житті? От, то, може, десь вже катались, де дуже сподобалося, або якийсь трек мрії.
В Європі?
Та будь-де в світі, може в Європі, може в Америці.
Ну, насправді, я би хотів всюди попробувати, тому що я ні разу не виїжджав ніде, і я не знаю, як да, зі слів, ну, багато, багато, хтось каже, Нюрбург класний, хтось каже, там, Місано.
Як це взагалі, да?
Треба пробувати.
Треба пробувати різне і для себе вже щось обирати.
Так, треба пробувати. Комусь він може зайти, комусь ні. Ми робили тести, я пробував зі спойлером їхати, і ми знімали спойлер. Без спойлера взагалі, ну, нереально. Вона дуже нервова, її кидає в сторони. Знову поставили, все нормально.
А якось міняли налаштування от самого антикрила?
Кут так є, та.
Тобто ви пробуєте різні варіанти. Виглядає вона дуже класно, ви щодня не пробували на ній їздити?
Виглядає круто, класно, тому що я даже інколи на ній катаюсь, і навіть коли підходиш, я підходжу там до машини, бачу, хтось фотографується, треба чекати, <laughs> щоб сісти, щоб сфотографувались. Для кожного дня вона не підходить, але десь так просто виїхати з кабріолетиком можна. <laughs> Так.
Клас, оце кайф, да? Оце, я думаю, десь приїхати по ЮБК на ній. <laughs> Ото було б класно. Так що чекаємо на перемогу, і тоді на кайфових тачках їдемо від Ялти до Севастополя. Це якась мрійка моя особиста. Я думаю, що володар <laughs> супер.
Підтримую.
Перегони на Лтаві пройшли дуже-дуже успішно для нашої Мазди. Отож, цей автомобіль та його пілот отримали перше місце у категорії «ProSport». Хочу зауважити, що цей трек у Лтаві, він достатньо технічний. Він не дуже швидкий відносно до звичайних автомобільних треків, бо це і не автомобільний трек, це картинговий трек, який використовується для автомобільних змагань. Отож, як кажуть саме пілоти, що це трек, на якому треба добре працювати в рулі. Це означає, що треба дуже багато кермувати, гальмувати, розганятись і вміти керувати своїм автомобілем. А от занадто великої швидкості тут не буде. Але щодо швидкості, то це у наступному блоці нашого відео, де ми з вами їдемо на Чайку і дивимось, як же пройшли змагання там. Київ, Чайка. І це найвідоміший трек в нашій країні. А чому він найвідоміший? Да, тому що він один. Насправді у нас в країні існує, на жаль, лише один професійний трек для автомобільних перегонів. Отож, про яку якість та кількість змагань ми можемо казати, якщо, на жаль, не маємо треків?
Але ми віримо, що після війни обов'язково збудуємо і не один трек для дріфту, драгрейсингу та кільцевих перегонів. Це трек, який був побудований ще за радянських часів, і він і на сьогодні використовується для автомобільних змагань, дріфту, РТР, TimeAttack та інших змагань. А це достатньо швидкий та небезпечний трек. Отож, давайте подивимось, як змагання пройшли сьогодні. До речі, у нас на каналі є ще один випуск про оцю гонку на чайці. Якщо ще не дивились, переходьте, дивіться, посилання також буде під цим відео. Цікавий факт про перегони того дня. Квитки для глядачів закінчилися раніше, ніж самі глядачі. Отож, це означає, що багато людей не змогли потрапити на перегони просто тому, що їм не вистачило квитків. Це було зв'язано з обмеженнями щодо повітряних тривог та безпеки глядачів. Проте всі дуже сумували за перегонами, бо от ці перегони на чайки, вони були першими з початку повномасштабної війни. Тож перегони тривають, люди продовжують будувати машини і намагатися жити життя навіть в наші неспокійні часи.
Як тобі взагалі цей сезон? Бо це ж фінал.
Ну, закриття сезону прям дуже чудове. Полтава перше місце. Поршеводи.
Я поснідав і в шапці.
Сьогодні в два класи перше місце. І я для себе сьогодні ставив таку планку заїхати у 23 секунди. А вийшло заїхати у 22 низенькі. Тобто я не очікував від неї такого.
Блін, клас! Тобто це овертоп.
Та.
Клас.
Прям, ну все вікенд прям клас.
Вікенд супер, плани на сезон здобулися, як хотілося.
Так, перевершили.
Тобто Мазді ставимо лайк. З вас на цьому місці лайк у цій кльовій машині, лайк пілоту, який не дуже любить спілкуватися, але заради нас і заради вас він з нами поговорив, розказав про цю Мазду. Ми дуже дякуємо, що були разом з нами. Дивіться Adrenalin Drive і будуйте отакі от класні тачки. Давай п'ять.
Це був сезон 2024 в Україні. Автомобільний сезон, попри все. Так, я вважаю саме так, бо незважаючи на постійні обстріли, відсутність світла і повномасштабну війну, автомобільний сезон в Україні в 2024 році все ж тривав. Люди продовжували будувати машини, продовжували хотіти приходити на перегони, дивитися автомобільні перегони навіть під час тривоги. І це все означає, що життя в нашій країні триває. Це все надає віри у краще.
Ми хочемо подякувати всім, хто був присутній в цьому випуску, подякувати за цей красивенний автомобіль і за цю надихаючу історію, яка має і нас з вами надихнути, будувати щось нове, будувати треки, будувати машини на наступний сезон, вірити в перемогу і вірити в те, що все обов'язково буде добре. Дякую, що були з нами. Дивіться Adrenalin Drive.